Звати мене Віктор. Я з Волині. На Волині жив, на Волині навчався і з Волині попав на повномасштабну війну. Став лівою ногою, тільки щолкнуло. Щолк. І я зрозумів, що далі мене понесуть, <laughs> а не я піду на своїх двох. То, що сталося в минулому, не можна повернути. <laughs> Як би ми не хотіли. <laughs> Не знаю, в мене не було такого, що там от все капець прямо. Таких думок в мене не було, що прямо от все капець, і життя закінчилося. І треба просто адаптуватися до цих нових умов і жити далі. То життя ж не поміняється, що ти там будеш плакати. Там. Так само сонце буде сходити, <laughs> так само <laughs> мороз чи сніг буде йти. Десь в кінці березня пішов знову в військкомат, вже тоді повістку видали. Я там зібрався буквально дуже швидко. З квітня я в Збройних силах. У мене була мотивація. Скажімо так, ну я бачив проблему, її треба якось вирішувати. Ну, а що сидіти і ждати, поки вона сама вирішиться, такого не буває. Основною функцією було розмінування. Ну, я просто вважаю, що я роблю роботу. Тяжку, невдячну роботу. Тому що це справді важка робота. Зараз, на даний момент, це важка робота. Тому що все, що ти маєш занести, ти несеш на собі. Або ви несете ви вдвох в руках. Нічого близько до лінії зіткнення не під'їжджає. Як з тої сторони, так і з тої. З одної простої причини. Прилетить дрон, і вже ніхто нікуди не поїде. Ти, якщо зупиняєшся, вважай, що по тобі пристріляється. Хай з 20-го разу, ну пристріляється і точно попадуть. Тому всі ходять пішечки. Це тяжка робота. На тобі бронежилет, на тобі рюкзак, на тобі боєкомплект, на тобі автомат, або якщо ти якийсь спеціаліст, там, снайпер, чи там протитанкіст, чи якийсь ПЗРК, ти це все несеш в руках. І ти несеш не по асфальту чистенькому і рівненькому, а несеш по посадці. Ну, на карті вона посадка, ліс, а насправді там все скошено і от таке всіми різними такими. І не факт, що там нічого не валяється, такого опасного, на що не можна наступати. Обично це вночі всякі пересування роблять. З одної простої причини, тому що дрони літають. Як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Кожен, скажімо так, день, тиждень, місяць ті дрони стають більш розумнішими і більш смертоноснішими. А невдячна, ну як можна назвати вдячність, коли тобі розказують, що в тебе там зарплата велика. Давайте поїдьте, посидьте там, хоч би деньок. Я побачу, як ви там посидите під обстрілом. Це буде дуже весело для вас. Не всі витримують, не всі.
Не для всіх це взагалі треба, скажімо так. Це був восьмий місяць, кінець місяця. Задачу поставили нам подивитися дорогу по мінуванню. Ну, я був в бронежилеті, був в касці, був в цьому. Вибух був знизу. Знизу був, так не повезло, що я просто наклонився, там був горбочок. А я просто проходив і лівою ногою наступив на міну. І наклонився, мені вибух в очі пішло в лице. Далі евакуація на Дніпро. В Дніпрі реампутація, ну і далі вже по госпіталях. <laughs> Поїздки по госпіталях, скажімо так. Лікування, реабілітація. На даний момент, в принципі, зажило. Позаживалося, нічого не болить, так як, ну, от, що там боліло би капець-капець, зажило. Ну, да, немає. Ну, то що, привикаємо. Адаптуємося до нових умов. Ну, я ж не став на протез, я привикаю, скажімо так. Потрошки хожу. Ну і треба привикати буде все рівно. Це ж не своє все-таки. Ліве око зразу вже зір. Там осколок попав, він там вже нічого, певно, що не було спасти, скажімо так. Вернули зір, вернули <laughs> рухову функцію, потрошки привикаємо. І я їм казав, що давайте зробіть все-таки очі, бо нога і так по-любому заживе, блін, куди вона дінеться. А без зору якось не дуже весело жити ціле життя. Блін. Ну я не бачу смисла впадати в депресію. Ну який смисл впадати в депресію? Ну от який? От насправді який? Да, сталася травма, да, от, ну, от обмежені функції організму. Ну і що далі з цим робити? Ну от що далі? Все рівно ж не відросте, блін. Так як було, не було. Ти просто живеш далі і привикаєш до цього, і все. Ну, дивлячись на суспільство, як реагує на усі події, щось таке складається враження, що вони якось в іншому світі живуть, це їх не стосується. На жаль, а ми чогось незрозуміло, чим займаємося. Якісь стадіони строїмо, якісь дороги, якісь барабани закупляємо. Замість того, щоб строїти лінії по виробництву патронів. Когда это все закончится? Тоді, коли вони всі загинуть, от тоді воно і закінчиться. Другого шляху немає. Ніякими молитвами, просьбами, договорами це все не закінчиться. Вони просто мають зникнути.